Що ж, підхоплюємо естафету Українського жіночого конгресу, продовжуємо, в принципі, органічно тему ролі жінок в економічному і соціальному житті. Мене звати Ольга Сердюк, я директорка фонду Олени Пінчук. Сьогодні моя гостя Марина Марченко, співзасновниця та голова громадської організації «Лада». Трошки поясню, чому саме ми вдвох тут сидимо. Фонд Олени Пінчук має великий проєкт «Я зможу», який ми з 2017 року реалізуємо спільно з фундацією Кока-Кола. І в рамках цього проєкту і вже під час війни ми реалізували кілька дуже класних проєктів, які підтримують жінок-підприємець. І, до речі, пані Інна з бренду «Весна», яка щойно зажгла попередню панель, є учасницею одного з проєктів «Жінки в бізнесі» «Бустер Ефект», який ми реалізували спільно з Львівською бізнес-школою. Вона отримала грант разом з донькою. Зрозуміла? Тому вдячна їй за присутність сьогодні на дискусійній панелі. А разом з громадською організацією «Лада» і з Мариною ми реалізували суперкласний проєкт, який називається «Час настав». І хоча час настав у дуже непідходящий час, <laughs> тим не менш ми знайшли інструменти для того, щоб попрацювати з аудиторією проєкту. Це мами, які знаходяться в декреті та мають бажання або розпочати кар'єру, або повернутися на ринок праці. І оскільки я в тебе беру інтерв'ю, то ти, будь ласка, вже розкажи, що саме відбувалося в нашому проєкті і які результати ми отримали.
Так, звичайно, я думаю, що ні для кого не секрет, що, на жаль, жінки не мають достатньо механізмів, умов і можливостей повертатися на ринок праці. Така проблема в нас була до війни, така проблема зараз каталізується та збільшується більше від війни. Наш проект розпочався, вже його здобутки були на початку, бо за 3 дні ми отримали 10 тисяч реєстрацій. Що таке 10 тисяч реєстрацій на платформу, яка буде повертати тебе з декретної відпустки на робоче місце? Це те, що ми обрали найактуальнішу проблему, яка на той момент була. І задля того, щоб сформувати в них впевненість і спроможність обирати кар'єру, відкривати бізнес, поєднувати материнство із власною професійною реалізацією, ми допомагали психологічно, як з моментів, як сепаратуватися з дитиною, дякую, як налагодити грудне вигодовування в цьому процесі, до того, як побудувати бізнес-план та яке резюме потрібно подати на роботу своєї мрії.
Паратуватися.
Отже, в війну ми війшли на двох третинах цього проекту. Потрібно було дуже швидко нам адаптуватися, проявляти стійкість. Додавалися блоки, які пояснювали, що таке ПТСР, як продовжувати жити, працювати в цих умовах, як розмовляти про це з дитиною, як не забувати про себе, які додаткові можливості, якщо це можна так назвати, зараз дає міжнародний ринок для України. Тож максимально ми адаптовувалися, і з 6 тисячами жінок ми вийшли з цього проекту. Я вважаю, це дуже гарний результат, і я вважаю, що це показник того, що ми не маємо зупинятися, особливо зараз у війні, коли багато чоловіків йдуть на фронт. На жаль, не всі повернуться, на жаль, не всі повернуться в тому стані, в якому вони тоді пішли. На жінок лягає ще більше відповідальність за фінансовий стан родини, і ми не маємо їх залишати, маємо і далі працювати на цю тему.
Дякую за резюме, за співпрацю. Дуже сподіваємось, що наступного року ми зможемо це продовжити. Говорячи про економічну незалежність і спроможність жінок. Сьогодні дуже багато на дискусійних панелях ми говорили про жінок, що знаходяться за кордоном, що є, як я чула від Елли Лібанової, у більшості киянками та харків'янками, проактивними, тобто такої активної частини економіки в тому числі.
Так.
Також на попередній дискусії говорилося про те, що ці жінки стали перед вибором або бути мамою, або бути керівницею, або, тобто такий вибір для себе зробили. Але я, коли була буквально минулого тижня у цій же залі на Київському міжнародному економічному форумі, слухала одну панель саме про лідерів і керівників, і всі одноголосно сказали, що не може лідер і керівник дистанційно керувати своєю командою, яка, наприклад, залишається в контексті війни. І хочу спитати твою думку щодо жінок, які залишились і мамами, і керівницями, які зробили свій вибір на користь України, на користь своєї економічної незалежності, на користь того, щоб працювати на економіку України. Вони ніби як в такій сірій зоні залишаються. Яка твоя думка з приводу їх вибору в житті?
Так, дякую тобі дуже за це питання. Починаючи від того, що я мама двох дітей, яка є керівницею громадської організації, я з першого дня залишалася в Україні, працювала тут, до того, що ми розуміємо, як громадська організація, всі виклики, складнощі, з якими стикаються наразі українські мами. Я дійсно поважаю тему, як повернути жінок з дітьми з-за кордону додому, і ми багато про це говоримо, але ми не маємо забувати про тих жінок з дітьми, які залишаються зараз в Україні. Їх більше ніж 5 мільйонів. Вони зараз під сирени народжують дітей, вони зараз без світла і води годують своїх дітей, вони приводять їх в садочки, їм потрібно пояснити, чому сьогодні не було ігрової кімнати, а Дітки в цей момент знаходились у сховищі, і їм сьогодні потрібно за цих умов так само шукати роботу, так само працювати, так само стояти, будувати і родину, і країну, і свою кар'єру одночасно.
Було сховище.
І ми не можемо про них забувати, і ми маємо обов'язково продумувати додаткові програми підтримок і ментальні, і задля забезпечення економічної спроможності і цих жінок. На жаль, ментальний стан такий вже такий жінок, що в нас за попереднім опитуванням кожна третя жінка приймає вже з нашої аудиторії, приймає антидепресанти або консультувалася з лікарем про них. Ми знаємо від спеціалістів, що майже кожен українець і кожна українка зіштовхнуться з ПТСР. І ми кажемо про те, що мама – це поряд дитина, яка є майбутнім України і можна вивести в найкращі табори в Європі, щоб відновити дитину, дати їй найкращих психологів, а потім, якщо не надати підтримки допомоги її батькам, ця дитина просто повернеться в цю атмосферу, і ми почнемо працювати по колу. Тож питання материнства не можна знецінювати як ніколи в нас і до війни. На жаль, була недостатня культура турботи про мам. Ми піклуємося про вагітних, піклуємося, допоки вони в пологах, а потім ми піклуємося про дитину. Так? То зараз в цей важкий час, коли мама – це вся домашня робота, вся освітянська робота, яка в нас залишилася після ковіду, і ще це робота на благо України, ми маємо обов'язково їх підтримувати, не забувати про них, вони так само потребують нашої уваги. І це не питання тільки держслужбовців і учителів, чи виїжджати за кордон, чи залишатися. Насправді кожна спеціальність, яка потребує фізичної присутності тут, потребує вибору, чи я вивожу дітей, чи я присутня тут. Це не залежить від професії, це залежить від території роботи. Тому це питання загалом глобальне, як нам тут забезпечити безпечні умови, освітянські умови, працевлаштування і ментального здоров'я підтримки.
Дуже дякую за твою думку, за твій час і за те, що завітала на Український жіночий конгрес.
Дякую, дякую. Для мене це велике задоволення і честь бути сьогодні поряд з тобою і підіймати такі важливі питання, такі наче приватні, але дуже важливі.
Дякую.